Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Львові зафіксували на відео резонансну спробу силової мобілізації. Чоловік просто заходив до під'їзду після прогулянки з собакою. За ним під'їхало два буси, з яких вилетіли представники Т Ц К і без слів кинулись на чоловіка. Мережу обурило, що це виглядало наче полювання на людину, адже за ним гнались, попри те, що він не був ухилянтом. У під'їзді чоловік, судячи з усього, надав документи, і Т Ц К довелось піти ні з чим.